Одні будують, інші руйнують. Траса Луцьк-Львів від перенавантаження великого транспорту під загрозою руйнації. Волинський губернатор проінспектував новозбудовану дорогу, а поки їздив районами, то ще й натрапив на пожежу, до якої усім байдуже. Нагаїв винуватців, які допустили недоліки, отримували на щотижневій апаратній нараді.
Через недбалість транспортної інспекції тільки відремонтована траса Луцьк-Львів ризикує знову перетворитися в суцільні руїни. Окрім того, на трасі Луцьк-Львів взагалі не патрулюють поліцейські, стверджує губернатор. Тож контролювати процес взагалі нікому.
Переді мною і в сторону Львівської області, і назад ідуть великовагові транспорти. Притому видно, їдучи ззаді за машиною, наскільки навантажена транспортна одиниця. Везуть зерно. Колеса не отак стоять внизу, а отак. Трансінспекцію, органи місцевого самоврядування звертаються до керівників агропромислових організацій, об'єднань формувань. Люди, майте совість. Не можна так відноситися до того, що робить вся громада. Тому що це гроші всієї громади.
Не лише за перевезення врожаїв отримали на горіхи аграрії. Директор департаменту фінансів Ігор Никитюк розповів, що в одному з районів області сільгосппідприємства укладають договори на оренду землі, обсяг плати яких нижчий за встановлений законодавством. Гунчик пригрозив аграріям прокуратурою.
В області, за даними фіскальної служби, не завершено роботу щодо приведення договорів оренди земельних ділянок у відповідність вимогам Податкового кодексу України. Зокрема, станом на перше липня цього року залишається двісті шістдесят два договори оренди землі, у яких розмір орендної плати нижче трьох відсотків нормативно-грошової оцінки землі. При цьому дев'яносто два відсотки таких договорів у Горохівському районі.
Обласна державна адміністрація продовжує відповідну роботу по підготовці пакету документів, які будуть передані в обласну прокуратуру по тих сільгосппідприємствах, які не перезаключили договори і не привели їх у відповідність з законом.
Відколи Волинську митницю очолює Олександр Шавлак, надходження до бюджету зменшились на десятки мільйонів.
За липень місяць надходження від митних органів зменшились у порівнянні з аналогічним періодом минулого року на шістдесят п'ять мільйонів гривень. Має місце невиконання індикативних показників надходження митних платежів в липні місяці майже на шістдесят два мільйони.
Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.